З жовтня учні початкових класів області харчуватимуться безкоштовно. 250 боєприпасів знешкодили сапери ДСНС від початку року на Вінниччині. У Подільському зоопарку оселились нові мешканці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. З жовтня учні початкових класів області харчуватимуться безкоштовно. На безоплатне відвідування їдалень школярів перших-четвертих класів для всіх громад Вінниччини з держбюджету виділили 111 мільйонів гривень. Така постанова уряду була ухвалена у межах стратегії реформування системи шкільного харчування, ініційована першою леді Оленою Зеленською. Також постанова передбачає забезпечення збалансованого і якісного харчування дітей у закладах освіти.
Незалежно від того, де знаходиться дитина, чи в сільській місцевості, чи в міській місцевості, вона буде харчуватися в розмірі 50 гривень на день. Якщо це харчування буде відбуватися до 12 години, то це буде відповідним чином сніданок. Якщо це буде після 12 години, то це буде обід.
Місце для учнівського активізму та відпочинку створили в одному з ліцеїв Калинівської громади. Колишню гардеробну переобладнали у сучасний шкільний хаб з яскравим і сучасним ремонтом та технікою. Колектив ліцею останні кілька років працює над модернізацією закладу та покращенням навчального процесу.
Сучасний яскравий навчальний простір для відпочинку та навчання школярів створили в другому ліцеї Калинівської громади. Після уроків представники самоврядування організовують тематичні заходи. Там працює волонтерська команда та проходять зустрічі із захисниками.
Учням дуже сподобалось ті всі зустрічі, які ми проводили з військовими. Діти були в захваті. Це дійсно той момент, коли дитина може задати свої питання військовому.
Від початку повномасштабного вторгнення новітній простір став великим волонтерським хабом як для учнів, так і для жителів міста, переобладнавши гардеробну під простір для відпочинку та навчання.
Наші діти, наші вчителі емоційно вражені, і їм потрібне таке місце, де вони б могли побути у спокої або ж навпаки побути у колективі, поспілкуватися, якось розвантажитися, об'єднатися заради якоїсь спільної справи. Ну, оскільки такого місця не було, ми вирішили переобладнати колишній гардероб. На перервах тут порожньо не буває, він завжди відчинений, діти можуть прийти сюди просто поспілкуватися в неформальній атмосфері, не на коридорі, де там чергують вчителі, а саме в такому місці, де можна усамітнитися.
Шкільний хаб у цьому ліцеї працює вже другий рік. Оновлюють у навчальному закладі й коридори та класні кімнати. Також цього року відремонтували повністю шкільну вбиральню, обладнавши новою сантехнікою та великими дзеркалами.
Тут все таке новеньке, дуже сучасний ремонт, все дуже класно.
У ліцеї навчаються 14 дітей з особливими освітніми потребами. Для них обладнали інклюзивну вбиральню.
Це естетичний такий креативний простір, де діти можуть і підзарядити телефони, і поспілкуватися, і привести себе у належний вигляд, ну і, зрозуміло, якісь свої реалізувати фізіологічні потреби. Справа в тому, що школа побудована у 1966 році, і з того року ніякі комунікації, ні, наприклад, водовідведення, ні там, навпаки, водопостачання, ні електрокомунікації, вони не були ремонтовані. Через те була дуже нагальна потреба це зробити.
Впродовж останніх 3 років шкільний колектив активно модернізує ліцей, аби в навчальному закладі було затишно та комфортно навчатись. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
250 боєприпасів знешкодили піротехніки ДСНС від початку року на Вінниччині. Більшість вибухонебезпечних предметів люди знаходять у полях та під час будівельних робіт. Сапери застерігають, якщо натрапили на підозрілий боєприпас, не торкайтеся до нього. Знешкоджувати його можуть лише спеціально підготовлені фахівці. У нас в студії Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Як діяти у разі виявлення вибухонебезпечного предмету?
Ну, є такий сталий і постійний алгоритм, який мають пам'ятати як діти, так і дорослі. Про це ми доносимо абсолютно під час всіх превентивних заходів. Перше, що має зробити людина, це відійти на безпечну відстань від виявленого небезпечного та підозрілого предмету, зателефонувати до спецслужб за номером 101, це ДСНС України у Вінницькій області, якщо ми говоримо про наш регіон, або номер 102, також можна використати номер 112. Необхідно одразу повідомити про місце виявлення невідомого предмету, назвати час виявлення і постаратися зробити так, щоб до цього місця ніхто не підійшов, тобто якось загородити дане місце і відійти на безпечну відстань. Якщо є можливість побути до приїзду спецслужб, які встановлять тимчасову охорону, то це було б дуже добре. Ну і треба пам'ятати, що за жодних обставин люди не повинні здійснювати будь-які механічні впливи на ці предмети, не пересувати його, не заливати, не посипати ґрунтом і, не дай Боже, чимось по ньому стукати.
А як часто люди натрапляють на боєприпаси?
Ну, якщо подивитися статистику, то спочатку весняних робіт та осінніх, тоді, коли найбільше люди, як то кажуть, наводять лад на присадибних ділянках під час обробки полів, дуже часто саме під час таких робіт і виявляються вибухонебезпечні предмети. Здебільшого це відголоски, як то кажуть, часів минулих війн.
Чи збільшилась кількість виявлення таких предметів, можливо, в порівнянні з минулим роком?
Порівнювати минулий і теперішній рік, як то кажуть, ще зарано, тому що 2024 не закінчився. Але ми маємо усвідомити і маємо розуміти, що з початку повномасштабного вторгнення кількість виявлених боєприпасів на території Вінницької області збільшилась завдяки тому, що і здійснювалися обстріли на території Вінницької області. І, звісно, на знищення та знешкодження небезпечних предметів також залучаються піротехнічна частина ДСНС України у Вінницькій області. І на всі боєприпаси часів минулих війн виїжджає виключно наші піротехніки.
Наскільки такі боєприпаси можуть бути небезпечними і чому їх категорично не можна трогати?
Тут не можна, як то кажуть, проводити якусь вибірку чи градуювання безпечні, небезпечні. Апріорі всі вибухонебезпечні предмети, вони є небезпечними. І говорити про якісь, який може менш нашкодити людині, а якісь більше, це буде неправильно, тому що вони абсолютно всі становлять загрозу для життя та здоров'я людини.
Дякуємо вам, що завітали до нас в студію.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області. В Україні з 1997 року, 8 жовтня, своє професійне свято відзначають юристи. Воно об'єднує юристів різних сфер діяльності, які стоять на захисті прав і свобод українців. На думку деяких істориків, саме у жовтні з'явилась перша у Київській Русі впорядкована збірка правових норм, які були обов'язковими до виконання. Автором цього юридичного документу вважають самого князя Ярослава Мудрого. У нас в студії Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас!
Вітаю.
По-перше, вітаю вас з вашим професійним святом.
Дякую.
Нині у часи війни які права українців варто найбільше відстоювати?
Сьогодні воєнний стан поставив перед нами досить великі виклики. І, зокрема, це порушення прав військовослужбовців, тобто тих людей, які боронять нашу територіальну цілісність, землю, відстоюють взагалі нас від російського окупанта. Тому найпершу чергу це потрібно відстоювати саме права їхні і захищати. Потім у нас є категорія населення, це внутрішньо переміщені особи, які досить суттєво постраждали від наслідків цієї клятої війни, і тому питання захисту ВПО це також є на часі. Далі ми можемо говорити про ті верстви населення, які сьогодні є малозахищеними. Тобто це питання соціального забезпечення пенсіонерів, малозабезпечених сімей. Це, наприклад, питання Людей, які мають інвалідність, але не мають належного також захисту чи грошового утримання. Ну і кожна людина і громадянин, вона має за Конституцією право і на честь, і на гідність, і на свободу, і на життя, і на безпечне здоров'я, довкілля, атмосферу і право власності. Тому незалежно від того, хто ця людина, який в неї соціальний статус, відстоювання, захист її прав і свобод – це є найвища цінність держави в цілому і представників юридичної професії, зокрема.
Є вислів: незнання законів не позбавляє відповідальності. Як людям убезпечити себе від різних незаконних схем і як часто взагалі звертатись за допомогою до фахових, як потрібно часто звертатись за допомогою до фахових юристів?
Тут питання, мабуть, до кожного із громадян. Якщо ви маєте право на щось, то вам потрібно звернутися в компетентний орган і його реалізувати. Якщо ви бачите, що на ваші права або свободи посягають, то тоді треба звертатися в компетентні органи, заявляти про це і відновлювати своє порушене право. Ми зустрічаємося з питаннями там незаконних дій працівників ТЦК. Зараз часто це актуально в засобах масової інформації. Далі ми зустрічаємося із шахрайськими діями, наприклад, щодо банківських карток, їх взлому або взлому телеграм-каналів, або, наприклад, там якісь обмеження чи стягнення заборгованостей з людей. Тобто, фактично, кожен факт порушення, він передбачає, що якщо ти мав право, але ти ним не скористався, то тоді вибачай, відповідальність на тобі. Якщо твоє право порушили, то чому ти нікуди в законний спосіб не звернувся? І саме в такі моменти фахова консультація юристів, вона є вкрай необхідною. Але не будь-якого юриста, а саме фахового і профільного з вашого конкретного питання.
З якими найбільшими порушеннями Конституції ми стикаємось у наш час?
Дивіться, сьогодні ми можемо говорити про те, що населення нашої країни ділиться на дві групи. Це ті, які говорять про постійне порушення Конституції, і ті, які намагаються відновити права людей, які порушуються так чи інакше. Ми говорили про те, що ніби неконституційним є порушення права на свободу пересування, оскільки встановили обмеження щодо перетину кордон чоловіками, оскільки превалює суспільний інтерес і пріоритет суспільного значення над індивідуальним.
Але ми повинні розуміти, що оскільки нормативно-правові акти, тобто документи, які визначають такі обмеження, не визнали неконституційними, а навпаки, вони є і сьогодні прийняті на реалізацію Конституції і законів України, то можна чітко сказати, що це не є порушення конституційного права. Далі ми говоримо про те, що людей протиправно позбавили їхньої власності, тобто тих, в кого знищили майно, наприклад, то ми говоримо про те, що відновлення такого права теж слід захищати і дотримуватися процедури, щоб відновити житло, щоб, наприклад, отримати компенсації. Якщо ми говоримо про членів сімей, наприклад, загиблих військовослужбовців, то чи не буде обмеженням конституційного права на отримання права на спадщину чи на одноразову грошову допомогу, якщо, наприклад, за ранішими редакціями повнолітні діти права на отримання таких допомог не мали, а неповнолітні діти мали. Тобто, чи не буде це порушення рівності громадян і спадкоємців в цілому? Тому фактично сьогодні слід говорити, що законодавство національне, воно є недосконалим. І ми маємо на це звертати увагу, і ми маємо надавати реальні пропозиції для його вдосконалення і для його кращого функціонування. Але поряд з цим ми можемо використовувати дуже багато правових інструментів, які будуть забезпечувати і відновлення порушених прав, і визнання тих прав, які не визнаються, і в будь-якому випадку надавати різну юридичну допомогу, яка буде забезпечувати усталенню і захисту прав і свобод людини і громадянина.
Дякуємо, що завітали до нас до студії.
Дякую.
І перш за все дякую за ту важливу роботу, яку насправді ви робите.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії була Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. Два леопарди з Покровська стали новими мешканцями Подільського зоопарку. Доставили тварин з приватного звіринця під час евакуації з Донецької області. Чорний леопард Принц та плямиста самка Принцеса через постійні обстріли Покровська мають проблеми зі здоров'ям. У тварин погіршився зір. Працівники Подільського зоопарку розробили для леопардів спеціальну систему харчування та поселили в затишний вольєр.
Колекція Подільського зоопарку поповнилася новими видами тварин. Це леопарди, самець та самка. Самець має забарвлення волосяне чорне, а самка звичайне рябе. Тваринам на даний час по 4 роки. Тварини прибули у нас з Донецької області, із Покровська, з приватного звіринця.
Сподіваюся, що вони в нас адаптуються, пройдуть реабілітацію і будуть давати відтворення, яке буде радувати наших туристів.
А це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Журналісти телеканалу Вінниччина надалі відстежуватимуть і інформуватимуть вас про всі події міста та області. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!